Зустріч Володимира Зеленського з Путіним недоцільна до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії. Таку думку висловив віце-президент США Джей Ді Венс на тлі чуток, начебто Білий дім розглядає можливість запросити на Аляску цієї п'ятниці також і президента України. Водночас Штати таки працюють над організацією тристоронньої зустрічі. Усі вихідні не вщухала дипломатична робота. Європейські та українські посадовці консультуються між собою та з американцями, щоб встигнути до зустрічі Трампа та Путіна, узгодити свої позиції. Минулої п'ятниці президент США оголосив, що буде обмін українськими територіями. Деякі, з його слів, повернуться під контроль Києва, інші будуть обміняні. І президенту України, мовляв, слід підготуватися до того, що доведеться щось підписати. На що Володимир Зеленський відповів, на це можна не розраховувати, ніяких територіальних подарунків окупанту не буде. Європейські лідери також підписали публічну заяву, в якій йдеться, державні кордони не повинні змінюватися силою, а шлях до миру не можна визначати без України. Водночас лідери ЄС хочуть поговорити з президентом США ще до того, як Трамп зустрінеться з Путіним на Алясці. Про це повідомляє видання Bloomberg. Його анонімні співрозмовники кажуть, у Європі хочуть переконатися, що американський лідер взяв до уваги їхню спільну з Україною позицію. Про контрпропозицію України та Європи, розроблену перед самітом Росія-США, та про реакцію європейських столиць на спішно сплановану зустріч президентів більше розкаже кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко спеціально для ТСН.
Саміт президентів Росії та США усерйоз занепокоїв Європу з кількох причин. Перша – він готується терміново, що вкрай незвично для такого рівня зустрічей. Друга – у ЄС не вбачають ознак, що Володимир Путін готовий відступити від своїх максималістських вимог щодо України. І почуте європейцями від Стіва Уіткофа, як знаємо з численних витоків у західних ЗМІ про умови президента Росії для припинення вогню, цьому підтвердження. Третя причина, вона ж найголовніша, нікого з європейських лідерів не кличуть на переговори про завершення війни, попри їхнє глибоке переконання, не раз висловлене публічно, що Євросоюз має бути частиною мирного процесу. Найбільше, однак, його лідерів змушує нервувати той факт, що на такі важливі переговори не запрошують навіть Україну, про яку йтиметься. Чи кликати на Аляску президента Зеленського у Білому домі, за даними американських ЗМІ, ще думають. Німецький канцлер, який говорив напередодні з Трампом, сподівається, що українського лідера запросять.
Wir können jedenfalls nicht akzeptieren, dass über die Köpfe der Europäer
Ми не можемо допустити, щоб територіальні питання між Росією та Америкою обговорювалися або навіть вирішувалися в обхід європейців та українців.
über Territorialfragen zwischen Russland und besprochen oder gar entschieden wird.
Гадаю, американський уряд дивиться на це так само. Саме тому є така тісна координація.
Ich gehe davon aus, dass der amerikanische Regierung das genauso sieht. Deswegen gibt es diese enge Abstimmung.
Найближчими днями вона продовжиться.
Наразі активовані усі можливі дипломатичні канали. Уся Європа на всіх рівнях між собою передзвонюється і намагається зрозуміти, як реагувати на можливу домовленість за своєю спиною. Її представників не запрошують на розмову з Путіним, але деяких європейських лідерів, а також Зеленського, Трамп сповістив про свій намір зустрітися з ізольованим до певної міри президентом Росії ще до того, як ця новина прогриміла публічно. Також представники ЄС змогли послухати Стіва Уіткофа. Він ділився почутим у Кремлі, а далі зв'язок із Україною та Європою підтримував уже віце-президент США. На вихідних Джей Ді Венс провів багатогодинні переговори з радниками з нацбезпеки європейських країн і України. Wall Street Journal повідомляє, що на цій зустрічі Європа та Україна висунули свою контрпропозицію для переговорів із Путіним. Спочатку припинення вогню без жодних попередніх умов. Очільник Кремля, знову ж таки за повідомленнями ЗМІ, готовий піти на це, але з умовами. Україна має вивести війська з Донецької області. Україна і Євросоюз їхні відведення пропонують здійснювати на взаємній основі. Тобто, якщо Україна відходить з одних своїх територій, то Росія у відповідь повертає Києву контроль над іншими окупованими нині землями. Територіальні поступки згідно з українсько-європейським планом можливі лише за умови залізних гарантій безпеки, тобто подальшого ненападу з боку Росії. Не виключають із можливих гарантій потенційне членство України в НАТО. Тут я нагадаю, що раніше Дональд Трамп виступав категорично проти. Після зустрічі радників із Джей Ді Венсом Зеленський сказав, аргументи Києва чують, можливі небезпеки враховують. А лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, Італії, Польщі, Фінляндії і очільниця Єврокомісії випустили спільну заяву, у якій дають зрозуміти, що проти відведення військ Україною.
Україна має свободу вибору своєї долі. Конструктивні переговори можна проводити лише за умов припинення вогню чи скорочення бойових дій. Нинішня лінія зіткнення має стати відправною точкою для переговорів. Ми поділяємо переконання, що дипломатичне рішення має захищати життєво важливі інтереси безпеки України та Європи.
Деякі з лідерів підтримують зв'язок із самим Трампом. Учора з ним, наприклад, говорив канцлер Мерц. Їхні взаємини відносно вдало склалися. Як відстоювати інтереси України та Європи у нових геополітичних реаліях, сьогодні обговорять топ-дипломати ЄС.
On Putin to negotiate seriously.
Кая Каллас збирає їх на екстрену зустріч.
The only way to get Putin to end this war.
Вона розпочнеться по обіді. Багатьом доведеться перервати відпустку у розпал сезону, який тут вважається політично мертвим, і вийти на відеозв'язок один з одним, щоб обговорити подальші кроки у світлі майбутньої зустрічі президентів США та Росії і можливих домовленостей там. До європейських колег приєднається Андрій Сибіга. Каллас вважає, Путін захотів діалогу з Трампом лише тому, щоб уникнути його санкцій. Президент США почав застосовувати вторинні заходи щодо торговельних партнерів Росії. Також головна дипломатка ЄС наголошує, що Європа та Україна мають бути невід'ємною частиною будь-якої домовленості між РФ та Сполученими Штатами. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.